Скажіть, будь ласка, знаємо, що сьогодні проводилась нарада в стінах У М В С е, з працівниками Беркуту. Чи була справді ця нарада? Якщо була, про що обговорювалось і які результати?
Що стосується з працівниками Беркуту, сьогодні вона не проводилась, хоча мала проводитись. Чому? Тому що, ви знаєте, в зв'язку з тими, знову ж таки, шантажуючими там висловами на Фейсбук, ну мало що буде. Ви, ви зрозумієте, ви не представляєте, от народ, кажуть, був доведений до відчаю. Ви не уявляєте, як міліція доведена до відчаю. Я ж кажу, була е, депресія, зараз відчай. Ще чуть-чуть і буде, ну, слово таке невдале, але буде, ну, революція. <laughs> Тільки інше, розумієте, чесно. Не спекулюйте цим словом, це просто я вам передаю стан внутрішніх міліціонерів. І я вчора, коли починав нараду, то я при, кажу, при, при всіх сказав, що такого собі ще рік назад ніхто не міг в самому там жахливому сні уявити. Ви подивіться, що робиться взагалі зараз по Україні. Так ось, з приводу наради Беркута, що це мало бути? Виступив міністр і сказав, перше, це була буквально позавчора відеоселекторна нарада. Беркут розформовується. Друге, кожного доля, доля Беркуту буде вирішуватись, і назвав певні моменти, не хочу вам зараз їх озвучувати, вони є. Третє, зустрітись з працівниками, розказати, пояснити, довести, сказати, що їх чекає. Це було чисто емоційно-психологічне, скажімо, мала бути зустріч, яка, скажімо, щоб їм, тому що вони зараз, повірте, не живуть по будинках, сім'ї повиїжджали. Зараз, ну, твориться, ну, коли, е, образно кажучи, прості, не маючи відношення до яких громадських формувань, люди там, вчителі навіть, ходять по селам і збирають, скажімо, засоби, щоб спалити хату там родичу беркутівця. Це вже ненормально, розумієте? Тому зараз у них такий стан, і оцей момент просто мало бути чисто, суто, в подальшій їхній долі те, що довів міністр, довести їм.